Які ж наші ці дива криптосвіту? Від піксельних інопланетян до пухнастих єдинорогів божевілля N F T принесло нам дійсно вражаючі творіння. Але не все, що блищить, несе золоті яйця. За цими блискучими джепегами криються деякі, які не є нічим іншим, як бездушними проектами розпилу бабла. Тож пристебніться і готуйтеся підняти брови, адже ми йдемо на темний бік N F T. Наш Е-е, перша зупинка на цій американській гірці заробітків заносить нас до дивного інциденту з Old Rust Club. Готуйтеся, адже ця історія справді вражає. Уявіть собі. Old Rust розлітаються з полиць блокчейну Solana як гарячі пиріжки. Але як тільки ажіотаж досягає свого піку, один з засновників проекту начебто помирає. Хоча криптовладика, мабуть, пожалів Old Rust Club, бо невдовзі після цього N F T почали стрімко зростати в ціні. І ось вам, засновник дивом повертається з того світу. шістнадцять хвилин після святого Воскресіння засновника маркетплей N F T на Solana оголосив про перехід на модель опціональних роялті, що також означало, що Old Rust Club буде заробляти набагато менше грошей. Це так засмутило засновника, що він просто зомлів і знову помер. Чи коли-небудь ми дізнаємось, чи засновник зможе знову повернутися до життя? Тільки час і, можливо, ціна N F T-шок Old Rust Club може сказати. Покемон серед N F T мали бути наступним великим A A A проектом у світі ігор на блокчейні. Зі зібраними сімдесятьма мільйонами доларів бюджет був справді вражаючим. І різноманітні тизери, які вони показували, дійсно тримали всіх інвесторів у напрузі. Замовкни та візьми мої гроші. Пікселмон мав стати найкращим, як ніхто інший до цього. Але доля приготувала для нього інші плани. двадцять шостого лютого відбулася презентація, великий день для Pixelmon та всієї його спільноти. Багато інвесторів витратили більше, ніж дев'яносто доларів, але мистецтво, яке отримали власники, було настільки поганим, що воно відразу стало мемом. І це ще не все. Виявляється, багато з арту Pixelmon були просто куплені в магазині Unity. Той самий арт, на який інвестори щойно витратили шалені суми, мінімальна ціна N F T обвалилася. Але з цього великого басейну поганого мистецтва та злих натовпів народилася суперзірка Кевін. Кевін був таким милим та заразливим, що, незважаючи на всі страхи та сумніви, його шанувальники вирішили запустити власну окрему колекцію під назвою «Життя Кевіна». В останні дні Пікселмон, здається, виглядає краще після того, як вийшло виправлення. Але це повинно служити нам усім тут застереженням, коли йдеться про витрачання зароблених грошей на JPEG зображення. Далі у нашому списку ми маємо чоловіка, міф, абсолютну легенду Тая Лопеса. Для непосвячених, Тай відомий своїми кричущими рекламними кампаніями, які заполонили сесії вестернів на Ютубі. Ви знаєте того хлопця, що з гордістю показував свій Ламборгіні в своєму промо бізнес-класу тут у моєму гаражі. Тут у моєму гаражі. Просто купив цей М, новий Ламборгіні тут.
Надихнувшись своїм культовим відео, Лопес вирішив зануритися у світ N F T та представив колекцію, доречно названу O G – оригінальний гаражний соціальний клуб. Ці ексклюзивні коштовності йдуть з неймовірними привілеями, такими як затишні кіноночі, незабутні враження від вечерь та навіть приватні зустрічі з менторами для фанатів баскетболу. Ви навіть можете викликати Лопеса на гру в баскетбольну конячку і мати шанс виграти десять тисяч доларів за ціну всього п'ятдесят тисяч. Досі оригінальний гаражний соціальний клуб продав лише близько десяти відсотків свого загального запасу, проте це не завадило Лопесу заявити, що він завалив увесь блокчейн. Ага. Еге ж, CryptoZoo – ще одна гра на блокчейні N F T, створена на зразок популярної франшизи «Покемон». Чоловік, який стоїть за CryptoZoo, це ніхто інший, як мега-впливова особистість Логан Пол. На жаль, весела гра, яку обіцяв Логан Пол, так і не була запущена. О, і ще, ручна робота, яка нібито зайняла півроку, виявилася просто фотографіями з фотобанку Photoshop.
Sapasla skarabart, kalana YouTube savala sasara raskavalnach vasavah kaffasella, arasvasta thakasariaskasvanvatsella tahakastaha aklahahpala phanghafan vastav.
Розлючений, Логан Пол погрожував подати в суд на Кофізіла, але це лише спровокувало ще більше ненависті до Логана. Наступного дня Логан змінив свою думку та оголосив, що більше не буде вдаватися до судових позовів проти Кофізіли. Насправді, він був такий вдячний за попередження, що пообіцяв повернути один і три мільйони доларів усім бідним інвесторам. Але сага на цьому не закінчилася. двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року було подано гучний позов проти CryptoZoo та Логана Пола, звинувачуючи їх у шахрайстві, порушенні контракту, а також довгий список інших порушень. Здається, цього разу вибачення та мільйон доларів не будуть достатніми, щоб усе залагодити. Ще одна соковита драма N F T ринку. Цього разу головною героїнею є ніхто інший, як Ніколь Бенхем, впливова особистість у веб три і колишня журналістка. Можливо, ви бачили її ім'я в Лос-Анджелеському бізнес-журналі та The Hollywood Reporter, але нещодавно вона опинилася прямісінько у центрі класичної афери з накачуванням і зливанням активів. Веном розхвалювала Doge три всюди на Твіттер. Коли публічний мінт став доступним, у гаманці Веном опинилося двісті п'ятдесят Doge три N F T. Але замість того, щоб триматися за них, як вірний прихильник, Веном тихо позбувався N F T, одночасно їх активно рекламуючи. Впійманий з руками в крові, впливовий блогер вирушив у Твіттер, щоб вибачитися. У гаманці, яким я керував, були зроблені помилки. Переповнений жалем, він завершив словами «Слухаю, вчуся, рухаюся вперед».
Багато людей почали його викривати, і досить скоро почали з'являтися меми про його нещире вибачення. Врешті-решт, C T перемогла, тому що гаманець, який продавав N F T, вирішив підмести підлогу заробітками і пожертвував усі придбані N F T у спільний гаманець спільноти. Здається, Веном все ж послухав, навчився і рушив вперед. Ось вам і, друзі, п'ять найгірших випадків боротьби за гроші з N F T на сьогодні. Не дайте себе обдурити через їхній милий вигляд, шановне панство. І перш ніж ви опам'ятаєтеся, настає бідність і килим висмикується з-під вас. Пам'ятайте завжди робити власний аналіз та відповідально вкладати кошти. Краще підписуйтесь на нашу спільноту десять всратих баксів. Тут ми інвестуємо десять доларів в день, різні криптомонети та інструменти. Посилання в закріпленому коментарі.